Так, ну всім привіт. Доброго дня. Була в Бідрьонці. Зараз провіримо, чи подобаються вам розпаковки, чи залітають вони вам, чи не залітають. Перший раз то роблю, давайте побачимо. Маю чек на сорок дев'ять сорок шість, майже п'ятдесят злотих. Бідрьонка, магазин в Польщі. Значить, пряники. До речі, е, завжди щось мені треба до кави ранком. Не пус- пусту каву не п'ю, завжди мушу з чимось. Або купую щось. Цього разу вирішила купити пряники. Давно їх не їла, кстати. Е, а так можу пекти, і печу шарлотку, то печу всякі якісь еті, то часто дуже сильно печу, але цього разу не хочу, поэтому купила пряників. Пряники, до речі, купуєш одну упаковку, друга упаковка мінус шістдесят відсотків. Є такі акції в Польщі, тому купила. Молоко до кави і мала ранком теж молоко з, з тими ж даже пряниками, з чимось якимось пирогом. Е, купую. Потім все для печення, для випікання, для випічки. Прошик для печення купила і цукер ванільовий купила, купую такими упаковочками по п'ять штук. Не беру то поштучно, то без цього, бо печу часто, дійсно печу часто. І було дві купуєш, третя в подарунок. Поэтому якось так. Взяла приправок до крилишок, бо куриця часто, і до этих, до свининки. Ну, там грильове написала, але я не муся притрусюю, там м'ясо, яке не, не куряче. І взяла отакі крючочки. Знаєте що, вішати е, на вікно, над вікном ету, гірлянду. У мене завжди проблема. Там плита лежить, і в нас ніяк туди ні іголку заткати, знаєте, щоб трималася та гірлянда, ні шурупчика маленького закрутити. А це побачила ці е, крючочки, думаю, надо брати. Поэтому у кого така сама проблема, як і в мене, рекомендую ці крючочки. Звісно, попробую, як воно буде цеплятися. Як поцеплю гірлянду, обов'язково вам опишу, розкажу. Поняли? Поэтому как-то так. Ну що, подивимося, чи вам подобаються розпаковки. Пізніше зроблю більше. Якщо вам подобаються ці, то значить будемо робити розпаковки. Підписуйтесь на канал. До побачення.